Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну зрадницю, яка причетна до співпраці з ворогом під час окупації частини Херсонщини.
За матеріалами справи фігурантка з 2023 року очолювала посаду першого заступника міністра праці та соціального захисту Херсонської області. Йдеться про 35-річну уродженку міста Шахтарськ Донецької області, яка прагнула допомагати окупантам у веденні війни проти України та в утвердженні окупаційної влади в захоплених регіонах. За це рашисти призначили її на керівну посаду в незаконне міністерство. У складі псевдоустанови колаборантка проводила агітаційні кампанії РФ для населення, щоб створити міцний прошарок кремлівських прихильників. Також брала участь у реалізації федеральних і регіональних програм на користь країни-агресора та здійснювала повноваження відповідно до законодавства Російської Федерації. Контррозвідники Служби безпеки встановили, що зрадниця брала участь у всеросійських заходах як представник виконавчої влади Херсонської області. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.